До львівських вболівальників переходимо до інших. Матч до ужгородських, до вболівальників Говерли.
Ужгородських. Ну а як же? До яких ж можна інакше?
<laughs> Матч Говерла Металіст цього туру завершився нічиєю два два. І, напевно, що можна сказати, що головним особливим героєм цього протистояння був головний тренер ужгородців В'ячеслав Грозний, який ніяк не міг сидіти на своїй лавці і постійно хотів допомогти своїм підопічним. Про це все далі у сюжеті.
Металіст переміг Говерлу задовго до матчу, та перемога ця не стосувалася рахунку на табло. Справа в тому, що Говерла часів Грозного традиційно підписувала найбільше новачків – шістдесят три футболісти менш ніж за два роки. Цього міжсезоння нових гравців з'явилося лише дев'ять. Металіст Говерлу переплюнув, оформив п'ятнадцять новобранців. Серед новачків «Металіста» були і давно бажані Говерлою, скажімо, Сєлін, якого Грозний запрошував рік тому.
Предлагали мне пойти туда в аренду. Но я отказался, я чувствовал в себе уверенность в том, что я смогу выступать за киевское «Динамо». Я только восстановился тогда после травмы и хотел доказать главному тренеру, что я готов играть в киевском «Динамо».
Свою готовність до кінця сезону Сєлін буде доводити перш за все Рахаєву. Схожа ситуація у Аруни, якого Грозний вирішив зробити ужгородським розігруючим. У матчі проти «Металіста» нігерієць традиційно не квапився і тримався на другому плані, допоки самотужки ледь не пройшов увесь півзахист «Металіста». Знущання перервав Іщенко. Грозний не міг сидіти на місці, ніби передчував біду. Подача Ковальчука була настільки ідеальною, що захисники навіть не намагалися завадити удару Каяду. Коваль оборонців насварив, найбільше дісталося Акакпо.
Ну, первый тайм, знаете, как команда не играли, мешали друг другу играть. Такое ощущение было. И у нас не было момента, и у них не было моментов. Ну, а там до забитого мяча там уже пошел открытый футбол.
До відкритого футболу був епізод, у якому, здалося, Іщенко руками притримав Фещука у карному майданчику. Захисник вже був на гірчичнику. Гол Говерли прийшов раптово. Чергова подача Аруни несподівано стала успішною. Оборона «Металіста» загубила Ягодінськіса, який вміє грати головою.
Один думает, что он так сыграет, а он не так сыграл, он думает по-другому. Еще не сыграна команда, из-за этого там подсказ, не подсказ, такой чуть нервный получился.
Нервово було і тоді, коли Довгий дивом відбив удар М'якушка. Говерла хотіла більшого і отримала. Шацьких корпусом відтер Іщенка. Погорілий зробив крок ліворуч, в той час як Фещук пробив у протилежний кут. два один. Господарі раділи хвилину, а потім Бєсєдін, який до цього боровся без великих успіхів, заробив пенальті. Бити узявся Прийомов, який минулого туру забив Шахтарю на останніх секундах. Другий гол за «Металіст». Стільки ж Прийомов забив у попередніх сорока матчах у Чорноморці та Запорізькому «Металурзі». Говерла помчала за перемогою. Грозний захопився грою, ніби сам брав участь у кожному епізоді.
Складно уявити реакцію тренера, якби арбітр призначив пенальті за фол на Фещуку. Осман спочатку зачепив ногу суперника, лише потім був дотик до м'яча. Нічийному результату Грозний не радів, але гру команди відзначив.
He was very happy to me.
Тренер був дуже задоволений мною і хлопцями. Після гри подякував, сказав:
He said to the boys as Arosh, and the way he speaks. He was very happy with the with the result.
думаю, наша гра йому сподобалася.
He was.
два два. Говерла продемонструвала, що може боротися не лише за виживання, а Металіст у пошуках командної гри. Найцікавіше, що навіть у стані пошуку харків'яни реально претендують на зону Ліги Європи.
Ну, дуже хороший футбол був, от особливо другий тайм, Олеже.
Хороший футбол, понравился футбол, ос- э, особенно во втором тайме, когда Говерла уже поняла, что терять-то нечего, и пошли ва-банк, пошли большими силами вперед и даже проигрывали, потом выигрывали, но где-то не хватило концентрации. Пока праздновали забитый второй мяч, пропустили, и вот
Як на мене, як на мене, Говерла було ближче до перемоги, ніж Металіст. Юрій Вікторович.
Ну, если судить, что можно было бы что-то ставить, что-то не ставить.
<laughs> Давайте дивитися, давайте дивитися, тому що тут була дуже гаряча суперечка якраз після, е, я просто поясню, була дуже така суттєва суперечка якраз е, під час цього сюжету, було пенальті чи не було пенальті. Я хочу, щоб ця суперечка відбулася зараз якраз у прямому ефірі, щоб ви просто розуміли і самі спробували розібратися, де був момент, де не було моменту. Ну, момент тут, тут пенальті зійшлися, що не було, правильно? Фещук малював?
Да, здесь, здесь придумывал.
раньше начал падать, вот уже он падает, только,
Тільки побачив дотик, зразу відразу почав падати.
только немножко, да, шел на
Да, и судья был рядом, видел.
Тут пенальті чисте.
Здесь чистейший пенальти,
Бєсєдін відіграв, до речі, дуже хороший матч.
он срезал его просто.
Срезал касание, да.
Не успел сыграть мяч и срезал. Ну, не было необходимости здесь бить. В каждой игре он привозит.
А от тут, остання атака, от тут. Ну, мені здається, це...
Чистая точка. Но он его срезал две ноги.
Ага. І Олеже, Олеже, ви казали, що ні, кажіть.
Вот только вот сейчас вот этого третьего ракурса надо посмотреть.
Там не...
Вот. Куда?
Посмотри, по ногам. Ну куда?
По каким ногам? Ну, мяч человек играет.
Да какой мяч? У него бутсы развязались.
Нет, нет. <laughs> Бутсы разве?
Человек босиком пошел в раздевалку, елки-палки. Он ему ноги оторвал. Ну как такое пенальти не ставить?
От приблизно таке себе було під час огляду просто матеріалу, щоб ви розуміли.
А что тебе со шнурками делать?
А он сейчас будет на коляске ездить две недели, блядь.
А шнурки где взять ему?
Ну, ну, <laughs> новые дадут. Ну, Олег, ну там ну, мяч, мяч был внизу, там ну, ну, ну.
Знову ж таки, ну, е, я так само за чистий пенальті. Я вважаю, що просто, що він на дев'яносто третій хвилині просто десь побоявся арбітр, ну, знаєте, якби не, не піймав момент. Ну, хоча, якщо, ну, заради правди, можна сказати, що це пенальті.
Не, ну может быть и побоялся бы Игорь, ну я, мое личное мнение, просто человеку оторвали две ноги, не одну, две. То есть, ну,
Ну, я тепер можна зрозуміти емоції В'ячеслава Вікторовича Грозного, який сказав про те, що, ну, який був, бачите, такими реакціями. Е, Він супроводжував цей поєдинок. Е, два два, дуже хороший матч, дуже хорошим таким, знаєте, якби набором е, моментів. І знову ж таки є про що поговорити. Але, ну, сказати, що була якась упередженість арбітра от в цьому матчі, я би, ну, не, не помітив, знаєте, що комусь симпатія, комусь не симпатія. Ну, останній момент дуже шкода. Безперечно, дуже шкода Говерлу, тому що все-таки пенальті, ну, напевно, відсотків на дев'яносто вісім воно все-таки було у цьому епізоді. Але будемо сподіватися, що далі вже Говерла не страдатиме від суддівських рішень.